Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.
Поряд із обстрілами енергетики серед головних проблем бізнесу в Україні називають катастрофічний кадровий голод. Серед причин браку кадрів не лише мобілізація, а серед наслідків не лише згортання ділової активності та уповільнення економіки, але й можливий брак коштів на оборону, що фінансується з податків, які зібрали в бюджет. У чому причини цієї кризи, якими можуть бути наслідки, розбиралося видання BBC. Докладніше далі. До повномасштабної війни кількість працюючих становила близько 11 мільйонів осіб. Наразі, за даними Мінсоцполітики, бракує близько третини з них. Основна проблема полягає в тому, що кількість вакансій відновилася фактично до довоєнного рівня, а кількість людей є колосально меншою. Причому рекордсменом є найбезпечніша Закарпатська область, де майже втричі більше вакансій, ніж до війни. Найбільше вакансій в категорії сфера обслуговування. Бракує робочих рук також на виробництві, у логістиці і торгівлі, а також в управлінні, медицині, фармацевтиці та бухгалтерії. Одночасно із цим кількість тих, хто шукає роботу, продовжує падати. Така ситуація кардинально відрізняється від того, що було у перші місяці війни, коли в середньому на одну вакансію претендували до 75 працівників. Тепер цей показник є меншим 10, а у деяких галузях прямує до нуля. Єдина галузь, яка вибивається із загального тренду нестачі кадрів, це IT, де конкуренція за робоче місце у 10-20 разів вища, ніж середня на ринку праці загалом. Але рівень безробіття у галузі також зростає і становить наразі близько 6%. Це більше, ніж у травні 22-го, коли у перші місяці після початку російського вторгнення ділова активність завмерла. Загалом із 300 тисяч айтішників, що нині працюють в Україні, заброньовані лише 4 тисячі. Мобілізація – найчастіше згадувана причина кризи на ринку праці. І як результат, бізнес взагалі не може планувати свою діяльність. Голова фінансового комітету парламенту Данило Гетманцев пропонує підвищити податки для наповнення бюджету і додаткової мобілізації. Хоча сам він відкидає зв'язок між підвищенням податків та бронюванням, проте не виключає, що воно буде доступно для членів так званого білого бізнесу, законопроєкт, про який вже пройшов перше читання. На жаль, брак кадрів вже запускає певні процеси в економіці, які можуть стати незворотніми, вважають експерти. Передусім йдеться про логістику. Вже зараз через брак водіїв є проблеми із перевезенням товарів, сировини, готової продукції, а деякі бізнеси шукають транспорт по 1,5, 2, 3 місяці для того, щоб поставити свої товари клієнтам. А логістика може запустити негативну ланцюгову реакцію, яка може покласти економіку країни, попереджають експерти. Австрійський історик Том Купер порушив завісу секретності над програмою України зі створення балістичних ракет. За його словами, Україна менше року тому реформувала ракетний сектор і сьогодні вже почала виробництво власних балістичних ракет і супутників. Докладніше далі.
Експерт нагадує, що Україна – це батьківщина радянських крилатих ракет. Так, крилата ракета Х-55, попередник Х-555, яку росіяни сьогодні регулярно застосовують проти України, була розроблена Державним конструкторським бюро «Південне» у Дніпрі, а виготовлялася на Харківському авіаційному заводі. А її міні-турбореактивні двигуни були виготовлені на Запорізькому заводі «Мотор Січ» ще у 70-х-80-х роках. До речі, «Мотор Січ» продовжувала виробляти та експортувати турбореактивні двигуни до Росії аж до початку 2014 року. Ще за радянських часів такі корпорації, як «Південмаш», виготовляли двигуни для міжконтинентальних балістичних ракет Р-36, а КБ «Південне» ще у 2008 році працювало над тактичною балістичною ракетою «Борисфен» із дальністю польоту понад 280 кілометрів. За словами експерта, Україна розпочала проєкт із реінженірингу ракети «Іскандер-М» ще 2014 року, який скасували через брак коштів та інші пріоритети. Натомість українці зосередилися на капітальному ремонті близько 500 ракет 9М79.У, успадкованих від СРСР у 91-му році, та створенні нових пускових установок для них. Так з'явився комплекс «Грім-2 Сапсан», який росіяни називають «Грім-2», і який був показаний публіці 18-го року і навіть запропонований для експорту. Відтоді відомостей про балістичні ракети українського виробництва більше не було. Парадоксально, але ніхто не приходить до думки, підкреслює Том Купер, що українці мають ноу-хау, інструменти та засоби, здатні здійснити реінженіринг ATACMS, а також велику мотивацію для цього. За його інформацією, менше року тому почалося реформування українського ракетного сектору. Коли країна стикається з російською війною на винищення, не залишається іншого виходу, окрім як розробляти такі речі, як балістичні ракети і розвідувальні супутники, не розраховуючи на постійну і надійну підтримку Заходу. На думку Тома Купера, саме зараз таємно на підземних заводах, без повідомлення про це західних союзників, відбувається їх серійне виробництво. Як то кажуть, поживемо, побачимо. Народні депутати не виключають, що українцям варто готуватися до нового зниження мобілізаційного віку. Хоча такий крок буде вкрай непопулярним, але є ймовірність, що іншого варіанта просто не буде. Українським військовим на передовій потрібне поповнення. Докладніше далі. В Україні знову заговорили про зниження мобілізаційного віку. Зокрема, про це заявив народний депутат від партії «Голос» Роман Лозинський, який вступив до лав ЗСУ ще у березні 22-го року, воював на Херсонському напрямку і одержав за службу нагороду «Золотий хрест». За його словами, на третій рік повномасштабної війни треба дати можливість відпочити тим бійцям, хто понад 2 роки виконує завдання на лінії фронту. Хоча нардеп визнає, що це рішення навряд чи стане популярним. А наскільки воно Незаконне, прокоментувала для BBC юристка Наталя Гнатик. Виявляється, держава вже й сьогодні має право мобілізувати військовозобов'язаних чоловіків віком до 25 років. Як це пояснила пані Наталя, особи, яких можна призвати до ЗСУ, бувають трьох категорій: призовники, військовозобов'язані та резервісти. Кожна категорія має свої документи, які визначають статус. Зокрема, призовники мають посвідчення про приписку до дільниці, військовозобов'язані – військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, а резервісти – тільки військовий квиток. Умовно кажучи, пояснює Наталя Гнатик, якщо ТЦК спитають у молодого хлопця документ, і він показує вже не приписне до дільниці, а військовий квиток, то ТЦК розуміє, що має справу з військовозобов'язаним, який підлягає мобілізації у воєнний час. Таким чином можуть мобілізувати вже 18-річних хлопців, підкреслила юристка. А у юридичній фірмі «Ілляшев та партнери» уточнюють, у зоні ризику не всі призовники, а тільки військовозобов'язані до 25 років, тобто ті, кого раніше визнали непридатним у мирний час, але обмежено придатним у воєнний. У Міністерстві оборони пояснили, як діяти військовозобов'язаному, який під час оновлення військово-облікових даних виявив, що він у розшуку. Докладніше далі. Як зазначили у Міноборони, все залежить від способу, який ви обрали для оновлення даних. Якщо статус у розшуку було виявлено під час оновлення своїх персональних даних у Резерв Плюс, то вам необхідно повторно авторизуватися у додатку. А якщо ж після повторної авторизації статус у розшуку не зник, вам необхідно особисто прибути до свого ТЦК для оновлення персональних даних. Це також треба зробити у тому випадку, якщо ви дізналися про статус у розшуку під час оновлення даних у ЦНАП. Як зауважили у Міноборони, статус у розшуку з'являється у тих військовозобов'язаних, які порушили правила військового обліку. Зокрема, якщо громадяни були призовниками, але не стали на військовий облік після 25 років. Зазначимо, що до 18 травня 2024 року військовозобов'язаними вважалися чоловіки до 27 років. Тож вважається порушенням, якщо людина знялася з військового обліку, наприклад, під час переїзду, і не стала на військовий облік за новим місцем проживання. І нарешті третя категорія порушників – це класичні ухилянти, тобто громадяни, які отримали повістку про необхідність з'явитися до ТЦК для оновлення персональних даних, але не з'явилися у визначені дату і час без поважних на те причин. Проте, навіть якщо ви ухилянт, ви маєте знати не лише власні обов'язки, але також і права. Зокрема, треба знати, що представники ТЦК не мають права затримувати порушників зі статусом у розшуку та доправляти їх до ТЦК для оновлення Військово-облікових даних. Право на адміністративне затримання громадян та доставлення їх до ТЦК мають лише поліцейські. Держава обіцяє допомогти українцям купувати і встановлювати сонячні батареї, видаючи субсидії та безвідсоткові кредити. Але є кілька важливих умов. Видання «Фокус» з'ясувало, як отримати кредит, які потрібні дозвільні документи та скільки це коштує. Докладніше далі. Через російські обстріли в Україні знову почалися блекаути, тож зараз, як ніколи, актуальними стали фотоелектричні модулі, як за наукою називаються сонячні станції, та вітрові генератори. Проблема настільки гостра, що 7 червня Кабмін прийняв рішення про надання фінансової допомоги українцям, які захочуть поставити таке обладнання у себе вдома. Кредит на сонячні батареї можна отримати на суму до 480 тисяч гривень, строком на 5 років зі ставкою 0%. Установки повинні мати потужність від 1 до 10 кВт, оснащуватися гібридними інверторами, здатними працювати як в автономному режимі, так і синхронно із зовнішньою мережею, та акумуляторами ємністю від 1 кВт на годину на кожен 1 кВт встановленої потужності генератора. Пільгові умови не поширюються на електростанції, призначені для виробництва електричної енергії за зеленим тарифом. Наразі кредити видають кілька установ, які передбачили власні програми. Це Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк, Укрексімбанк та Банк Львів. Важливо уточнити у банку, що саме підлягає кредитуванню – тільки придбання обладнання чи проєкт повністю, включно із розробкою проєктної документації і монтажними роботами. Як правило, у якості застави кредитори вимагають придбане обладнання та матеріали. Але спочатку ви маєте звернутися до свого постачальника електроенергії та отримати технічний висновок про можливість приєднання до загальної мережі гібридних або мережевих сонячних електростанцій. Потрібно також отримати дозволи на будівництво будівель, монтажних конструкцій та інших компонентів, якщо вони потрібні для створення інфраструктури сонячної електростанції. Варто врахувати, що у деяких містах України не дозволяють встановлювати сонячні електростанції на дахах історичних будівель. А загалом сонячну панель можна встановити навіть на балконі квартири. Що ж до вартості, то сонячна станція потужністю 5 кВт із річною генерацією 5900 кВт на годину коштує приблизно 90 тисяч гривень, а потужністю 10 кВт із генерацією 11800 кВт на годину відповідно 180 тисяч гривень. Виробники дають гарантію на сонячні панелі від 20 до 25 років, але вони можуть служити набагато довше. Однак ефективність акумуляторів знижується з кожним циклом зарядки-розрядки, тож у середньому їх доведеться міняти кожні 5-6 років.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.